Зробили тишу. Добрий день. Дякую.
Я тобі думала, що.
Дякую. Що таке логічне слідування? Це таке речення. Зараз чекайте, я розширю екран.
А можна прочитати? Куда?
Всі включились? Це таке. Зараз появиться. Це таке речення, яке формується за допомогою слів.
Хлопчик сміється. Якщо хлопчик сміється, то цього хлопчика гарний
Якщо хлопчик сміється, то в цього хлопчика
Так, я не казав читати, діти. Логічне слідування — це таке висловлення, яке утворюється із таких двох слів. Якщо то. Ми дуже часто його в житті вживаємо, якщо то. Наприклад, мама каже, якщо ти зробиш уроки, то підемо гуляти. Такі речення такого вигляду називаються логічним слідуванням. Зрозуміли? У вас є там приклад. Якщо хлопчик сміється, то в цього хлопчика гарний настрій. Да? Перше слово «якщо», далі йде якийсь вираз, після цього йде слово «то» і також йде якесь висловлювання. Да? Якщо хлопчик сміється, то в цього хлопчика гарний настрій. Таке висловлювання називається логічним слідуванням. Артем, що таке логічне слідування?
Це таке, типа, коли мама каже, що ти не зробиш уроки, ми будемо гуляти.
Це висловлювання, яке утворюється з двох слів. Яких? З яких двох слів утворюється висловлювання?
Якщо і то.
Якщо і то, чудово. Такі висловлювання називаються логічним слідуванням.
Ну, тільки без слів.
Зрозуміли? Хорошо, давайте йдемо далі. Гануся та Олесь на кожній перерві грають у різні логічні ігри. Друзі вміють утворювати нові висловлювання за допомогою частки «не», тобто шляхом заперечення. Заперечення перетворює істинне висловлювання на хибне і навпаки. Наприклад, сьогодні середа, сьогодні не середа.
Да.
Да? Перше висловлення хибне чи істинне, яке я сказав?
Істина, а потім
Істинне, а друге що? Хибне. Так. Стіл коричневий, стіл.
білий.
Стіл не коричневий.
Не коричневий, так?
Не білий.
Хорошо. Добре. Зрозуміли, що таке заперечення? Це коли ми кажемо не. Наприклад, висловлення можна утворити, нове висловлення можна утворити із двох інших висловлень. Так, це легко зробити за допомогою слів «якщо-то». Наприклад, у нас є два вислова. На світлофорі зелене світло і можна переходити вулицю. Як це речення перетворити в «якщо-то»? Будь ласка.
Якщо зелене світло, то ти можеш йти.
Переходити вулицю. Якщо на світлофорі зелене світло, то ти можеш переходити вулицю. Дійсно правильно. Якщо на світлофорі зелене світло, то можна переходити вулицю.
Ой!
Це висловлення буде істинне чи хибне?
Це
Таке висловлення істинне чи хибне?
істина.
Істинне, дійсно, воно істинне. Але це висловлення можна перетворити на яке?
На хліб.
На хибне.
Якщо
Наприклад, ось таке висловлення буде істинне чи хибне. Якщо у хлопчика гарний настрій, то він сміється.
це
Це завжди істинне висловлення?
істина, да.
Завжди?
Ну, якщо
Завжди, коли в нас гарний настрій, ми сміємося?
ні.
Ні, да? Ми можемо не сміятися, але в нас буде гарний що? Настрій. Якщо істота живе у воді, то ця істота риба.
Да. А якщо ні.
Що, тільки риби живуть в воді? Живуть ще, наприклад, краби, молюски, да, омари. Тому це висловлювання не яке?
Не.
Не істинне, а тобто яке? Хибне. Хорошо. Тобто не обов'язково логічне слідування буде чим? Логічне слідування не обов'язково яке?
Не про.
Не обов'язково яке? Істинне.
Не.
Не обов'язково істинне. Воно може бути хибним. Той є майстром логічних слідувань, якщо його логічне слідування завжди дає істину. Той є майстром логічного слідування, якщо наслідком логічного слідування є істина. Наприклад, якщо з вирію прилітають птахи,
То я. Прийшла весна.
то прийшла весна. Якщо ця істота риба, то де вона живе?
У воді.
То вона живе у воді. Хоча деякі риби можуть деякий час жити що?
На
На суші, да? Вони пристосувалися. Якщо у прямокутника всі сторони рівні, то як цей прямокутник називається?
Квадрат.
Квадрат.
Якщо їсти немиті фрукти, то...
Можна захворіти.
А як можна ще по-іншому сказати?
То можна захворіти.
Буде живіт боліти.
То буде боліти живіт, да, якщо їсти немиті фрукти. Добре. Якщо на дворі починається дощ,
То потрібно брати парасоль.
То потрібно брати парасольку.
то для чого?
Для дощу.
Щоб захиститися від доща.
Щоб не мокнути від дощу.
Якщо не виконати домашню оцінку, домашню роботу,
То можна отримати
Получити двоєчку.
то можна.
незадоволені
Получити двоєчку.
А ще що можна?
Отримати незадовільну оцінку.
оцінки.
А що ще можна, якщо не виконати домашню роботу?
Получити двійку.
Не отримати що?
Не отримати
Не отримати знання, які дуже для вас, які в вашому житті, які
Я наприклад,
Потрібно.
потрібні або важливі. Хорошо. Які висловлювання називають логічним слідуванням?
висловлювання називається.
Які висловлювання називаються логічним слідуванням?
Хлопчик сміється, то в нього є гарний.
То яке це висловлювання? З яких двох слів воно складається?
То чого і що?
Ні.
Треба йти.
То да, а перше яке слово?
Перше. І якщо.
Якщо то висловлювання, яке містить слова, якщо то, називається логічним слідуванням. Наведіть приклади істинних та хибних висловлювань.
Коли хлопчик сміється, то в нього гарний настрій.
Тільки не коли, а якщо хлопчик сміється, то в нього гарний настрій.
Якщо хлопчик сміється, то в нього гарний настрій.
То вже це казали.
Якщо риби живуть,
Якесь інше скажіть. Не з хлопчиком, що тільки хлопчик у нас є.
Якщо дівчинка сміється, то в неї настрій гарний.
риби не живуть в
Якщо дівчинка сміється, то в неї гарний настрій.
Риби якщо
Ну що ви з цим настроєм? Давайте щось друге.
Якщо зебра сміється, то вона весела. Якщо
Щось про свого котика, наприклад, скажіть.
Ні,
Якщо що?
якщо котик позіхнув, то він
Якщо котик грається, то
він має
Так, тепер давайте так. Зробили тишу. Зробили тишу. Хто хоче сказати нормальне висловлювання, піднімає руку.
Якщо він попугай
То якщо він цвірінькає, то він так співає.
Міша хоче. От Міша хоче.
Міша, тільки голосно.
Якщо птах прилітає, то наступає весна.
Добре.
Дівчинка сміється,
Дівчатка, дівчатка, не так себе ведете. Ще раз.
Якщо дівчинка сміється, значить в неї гарний настрій.
Ну ви це речення вже третій раз кажете.
Ні, сказали про хлопчика, це вже про дівчинку.
Що іншого не можна скласти? Не викрикуй.
Я про будинок. Якщо будинок строїться, то там будуть люди. Якщо хлопчик не
Артем, піднімись, будь ласка. Будь ласка.
Якщо будинок строїть, то там будуть люди.
Якщо будується будинок, то в ньому будуть проживати люди.
Так?
Хорошо, ще яке?
Якщо сказали сідати за комп'ютера, то ми сядемо за комп'ютер.
Ну це і так зрозуміло.
Логічно.
Якщо ми сіли за комп'ютер, то ми будемо, наприклад, навчатися.
Сидіти за комп'ютером.
Можна?
Ще які?
Якщо нам вліпили погано оцінку, то нам
Якщо будують будинок, то постав першого кота для щастя.
Якщо не вийшла домашнє завдання, то поставте
Але
Але
На першого кота.
Якщо йде сніг, то на вулиці тепліше.
То
Да.
ми сидимо,
Так. Якщо зима,
то це зима, настала зима.
то як?
То це літо.
То холодно.
То холодно.
Дівчатка, дуже себе сьогодні трошки.
Якщо настало літо, то тепло.
Ні.
Якщо настала осінь, то йдуть дощі.
Так, то йдуть дощі, дівчатка, ну вже третє зауваження за 5 секунд. Про що ви спілкуєтесь?
Якщо вся квартира засміяла, то
Так, добре, йдемо далі. Йдемо далі. Так. Тихо. Ви дивіться. Тепер дивіться далі. Ми з вами розглянули, що є логічне слідування. Хлопчики, навіщо ви колінами там додригаєте? А? Ну нащо ти виключив комп'ютер? Нащо ви клавіатури клацаєте? Ну хто вас просить? Ми з вами тільки що розглянули, що є висловлення «якщо то», яке називається логічне слідування. Такі висловлення дуже часто використовуються в такому алгоритмі, який називається розгалуженням. Що таке розгалуження? Це коли нам алгоритм треба розбити на два шляхи. Як правило, в нас алгоритм йде в одному напрямку. Да? Наприклад, візьми зубну пасту, намасти на щітку, почисть зуби, рухай вгору вниз, вправо вліво, наприклад, 2 хвилини.
І почисть зуби.
Сполосни рота, І виполосни в умивальник, так?
І ми.
Помий зубну щітку. В цьому алгоритмі є два шляхи руху?
Так.
Ну да, якщо
Немає, тільки один, все йде по порядку. А інколи треба розбити наш алгоритм на два шляхи. Такі алгоритми, в яких є два шляхи в якійсь ситуації, називаються розгалуженням. На блок-схемі він малюється таким малюнком, який ви бачите на картинці. Є ромбик, да? Після ромбика йде стрілочка вправо і стрілочка що?
Ліво.
Вліво. Там, де вправо виконується одна команда, там, де вліво що? Інша команда. Одночасно вони виконати що?
Не можна.
Не можуть, тому що вони знаходяться в різних віточках. Давайте розглянемо такий алгоритм. Значить, перший алгоритм. Намальовано в ромбіку що? Яке запитання?
Намальовано сигнал світлофора зелений.
Сигнал світлофора зелений.
Сигнал світлофора зелений і що в кінці речення стоїть?
Переходити
Зелений там
Там має стояти знак питання. Сигнал світлофора зелений, знак питання. Якщо відповідь так,
Так. То ми можемо переходити.
якщо відповідь ні, такий алгоритм називається розгалуженням.
То ми не можемо переходити.
Ми маємо тільки два шляхи. Ми не можемо одночасно переходити вулицю і що?
і не переходить.
І не переходити. Да? Тому такий алгоритм називається алгоритмом розгалуження. Наприклад, на уроках української мови ви вчили, коли ставити префікс «с», коли ставити префікс «з».
КПТФХ.
Да? Наприклад, є слово «спростити». Якщо зустрічається буква «п» просто, значить ми ставимо букву «с», спростити. Да? Якщо в нас буде якась інша буква, наприклад, з.
Абетка.
Зобов'язати, да? Зобов'язати. Там буква О, то ми ставимо букву З.
Зобов'язаний.
Да? Тобто, якщо в нас є перші букви К, П, Т, Ф, Х, то ми ставимо яку букву? С. Якщо якісь інші букви, то ми ставимо префікс З. І ось дивіться алгоритм. Початок. Прочитай слово. Перша літера кореня яка? К, П, Т, Ф, Х?
К.
Якщо відповідь так, пиши префікс С. Якщо відповідь ні, то пиши префікс З. Ми не можемо одночасно написати і З, і що? І С. Тому в нас є розгалуження. Тобто, як ви бачите, розгалуження трапляється не тільки в інформатиці, а й в реальному що?
Житті.
Житті. Просто ми про це не задумуємося. Хорошо. Добрий день, йдемо далі.
Добрий день.
Ви працюєте.
Значить, напишіть алгоритм переходу вулиці. Що ви будете робити? Яке запитання ми поставимо? Ви підійшли до дороги. Що ви робите? Да.
Подивитися на світлофор.
Так, треба. Ні, світлофора в нас немає.
Подивитися направо і наліво.
Так, треба так сказати. Справа є машина? Знак питання. Якщо так, то що робимо?
То ми не переходимо.
Ми не переходимо, ми стоїмо.
Не переходимо.
Якщо ні, ні.
То переходимо.
І ми дивимося спочатку вліво.
Ні. Так, знову запитання. Якщо ні, то знову запитання. Зліва є машина?
Ну,
Якщо так, то що?
то
Не переходимо.
Ми стоїмо, якщо ні, то переходимо.
То
Тобто, бачите, навіть в такому випадку, коли ми переходимо дорогу, ми трапляємося з розгалуженням. Да? Ми можемо дати відповідь так, або дати відповідь що? Ні. І маємо два шляхи розвитку.
Кульба. Я надам відповідь ні тобі.
Так, алгоритм, давайте розглянемо таку маленьку задачку.
Богдан, глянь, а там в кульби нічого не показує.
Та вони там взяли самі комп'ютер, виключили.
А, молодці, гарні дітки. От зараз вчитель тратить час на все, не лізь, куди не положено.
А у нас
Зараз заново підключу, бо кульба кудись вліз знову, як завжди.
Кульба опять в лісі.
Запустилось?
Оце видно.
Не лізьте, вчитель вам включить все, бо ви зараз зробите.
Наконец-то мышка появилась.
Тепер ось є алгоритм, який зустрічається в мультику про Вінні-Пуха.
Да.
Там є алгоритм, як йому добути мед з вулика. Ми маємо сказати, яких тут команди можна забрати для того, щоб цей алгоритм все одно виконався. Узяти в п'ятачка повітряну кульку блакитного кольору. Походити навколо дерева з кулькою над головою. Піднятися на кульці вгору до вулика, схованого в дуплі дерева. Зазирнути в дупло. Проспівати пісню про те, що це прилетіла хмарка, а не ведмідь. Непомітно для бджіл просунути лапу у вулик, набрати лапою меду, спуститися на землю. Які тут команди можна забрати?
Зазирнути в дупло.
Чому ні? Ця команда треба, ну він ж має подивитися, чи там є мед, чи немає.
Піднятися на кульці вгору до вулика і сховано дерева.
Оце п'яте, оце п'яте. Не підходить.
Взяти
Що, йому не треба підніматися вгору до вулика?
Треба.
Треба.
Оце п'яте не підходить.
Яке?
П'яте.
Проспівати пісню про те, що це прилетіла хмарка, а не ведмідь. Якщо він не проспіває пісню, зможе він достати мед?
Да.
Так, зможе, тому цю команду не треба. І тут ще одна команда лишня.
Походити навколо дерева з кулькою над головою.
Так, ну навіщо йому ходити, да, з кулькою над головою? Від цього залежить, чи він добуде мед, чи не добуде. Не залежить. Тому ці дві команди в алгоритмі можна що зробити?
Забрати.
Забрати. Хорошо. <clears throat> Так, давайте подивимося відеоінструкцію, як малювати.
О, наконец-то
Я знаю, як там 2, 2, 2, 2.
Так, а це не це. А це не відео, так? Да? Це не відео. Ладно, тоді це пропустимо. Так, як реалізується команда розгалуження в Scratch? Значить, дивіться, є повне розгалуження, є неповне розгалуження. Повне розгалуження, якщо ми кажемо якщо, і в нас є команда то. І якщо ми кажемо, якщо щось відбувається, якщо кажемо то, то щось відбувається. Наприклад, подивись направо. Чи є машина, чи немає. Якщо ми кажемо так, є машина, то ми стоїмо. Якщо кажемо ні, то що? То йдемо. А бувають інші випадки. Наприклад, в кружці є вода. Якщо ми даємо відповідь так, то ми воду п'ємо. Якщо ми даємо відповідь ні, то нічого не відбувається. Таке розгалуження називається неповне розгалуження.
Ні, то ми набираємо і п'ємо.
Ну, можна так сказати. А можна зробити неповне розгалуження. Якщо вода в кружці є, то ми її п'ємо.
Що ти робиш? Та ж ти ту карту взяв?
Значить, давайте розглянемо, який вигляд ця команда має в програмі Scratch. І що ми можемо цю команду туди всередину додати?
Ой, Скреч, не знаю, що це таке.
Що-що?
Я не знаю, що таке скреч.
Це програма для програмування, для дітей, для навчання.
А, то я думаю, що це я не знаю.
О, ми це
Значить, дивіться, ось ця команда, дивіться, якщо то є, оце розгалуження називається неповне, ось таке розгалуження називається повне. Чому? Тому що тут є якщо то інакше. Давайте подивимося, що можна сюди додати. Сюди можна додати команди, які мають вигляд ромбика. Такі команди є в датчику. Наприклад, якщо в нас буде торкатися виконавець мишки, наприклад, або якщо він торкається якогось кольору виконавець, або якщо, наприклад, якесь число більше другого числа, або якщо, наприклад, дорівнює чомусь. От. Тобто, якщо в нас є команди у вигляді ромбіка, то ми можемо їх сюди що робити? Вставляти. Що таке і або і не, ви ще не вчили, тому ми не будемо це розглядати. Зрозуміли, яка команда? Значить, команда якщо то і якщо то інакше знаходиться в групі керування. Беремо керування і тут є якщо то і якщо то інакше. Зрозуміли?
Да.
<clears throat> Хорошо. Так, давайте складемо невеликий алгоритм, в якому ми будемо запитувати щось з комп'ютера чи людину, яка буде сидіти за комп'ютером. Використаємо цю команду дорівнює. Якщо людина буде давати відповідь так, то ми будемо щось робити. Якщо буде давати відповідь ні, то ми будемо щось інше робити. Дивіться, коли натиснуто прапорець, Хлопчик буде змінювати образ на ось такий, наприклад. З запитанням на вулиці дощ. І хлопчик буде питати нас. Запитати на вулиці дощ і чекати. Тепер дивіться, оце запитання, комп'ютер після цього запитання зчитує відповідь користувача. І цю відповідь він зберігає в такому результаті, як відповідь. Ми можемо потім подивитися. Якщо відповідь дорівнює що? Так, то змінити образ на інший, ось такий, і говорити візьми парасольку 5 секунд. Давайте такий алгоритм складемо. Коли натиснуто прапорець, в нас, коли натиснуто прапорець, знаходиться в подіях. І давайте добавимо, видалимо котика, додамо якогось хлопчика. Для цього ми нажимаємо «Обрати спрайт»
О, давайте
Давайте хлебушек.
і шукаємо люди.
Давайте хлебушек.
Нам треба цю людину, яка там показана, якщо вона тут є. Ось є цей, де він? Ось є де він.
Хай він може.
Коли натиснуто прапорець, у нас має бути образ який?
Фіолет.
Вибираємо вигляд, змінити образ на де він, де чи який. Давайте подивимося. Де він B має бути, так?
Дев'ять.
Так, де він B? Тепер дивіться, в датчиках є запитати. Запитати. Наприклад, на вулиці дощ і чекати. І знак питання. Але подивіться, як цей комп'ютер буде цю команду виконувати. Стоїть що? Рисочка, і ми туди можемо що зробити? Написати. Наприклад, я пишу так. І нажимаю Enter. Куди це так попадає? Воно попадає в ось таку відповідь. Бачите? Відповідь. Да? Ми можемо додати команду якщо, якщо то, і додати сюди дорівнює.
50.
А сюди в дорівнює ми пишемо що? Відповідь. Якщо відповідь дорівнює так, то що має сказати хлопчик?
Він має сказати.
Візьміть парасольку.
Так, говорити 2 секунди чи 1 секунду давайте зробимо.
Так,
Візьми парасольку.
5 секунд.
Аня сама говорити
Давайте зробимо 2 рази, щоб він сказав, візьми парасольку, візьми парасольку. Давайте. Пишемо так.
Так, є таке, да? Але давайте, щоб він ще змінював свій образ. Для цього ми беремо вигляд, змінити образ на інший, на де він Б. І запустимо.
А це то саме.
Відповідь так. А, це той самий?
Да.
А, де він де, по-моєму.
Ти мені кажеш,
Пишемо так.
А, да.
Візьми парасольку. Да?
я тобі
Хорошо. Зрозуміли, як працює, якщо так? Хорошо. Йдемо далі. Так, ну це не будемо робити. <clears throat> Давайте тепер зробимо світлофором так само. Коли натиснуто прапорець, запитати світло червоне і чекати. Коли натиснуто прапорець, запитати.
Червоне, так.
Що ми пишемо запитати? Світло червоне і чекати.
Світло червоне. Відповідь так.
І чекати. Якщо відповідь так, то що ми маємо сказати?
Пішли.
Так, світло
Говорити що?
говорити.
Пішли.
Що ми маємо сказати хлопчику? Якщо світло червоне, відповідь так.
Давай.
Якщо ми на відповідь світло червоне дамо так, то що ми маємо сказати? Стій. Стій. Так. Далі знов запитуємо. Запитати. Світло зелене?
Світло зелене.
Блін, світло
І чекати. Давайте здублюємо цю команду. Якщо відповідь так, то що говоримо?
Іди.
Іди. Давайте провіримо, як наш алгоритм працює.
Давай.
Світло червоне?
Так.
Так. Стій. Світло зелене?
Ні.
Так.
Ні.
Йди. А що буде, якщо ми напишемо ні?
Пішли вчити. Ще всі мої.
Світло червоне – ні. Задається відразу запитання яке? Світло зелене. Тобто, якщо ми кажемо якесь інше слово пишемо, то нічого що?
Не
А чому нічого не відбувається?
А, бо якщо ми розберемося на комп'ютері, то воно не буде.
Яка тут команда стоїть?
Так.
Відповідь дорівнює що?
Так.
Так, якщо ми пишемо якесь слово ні, то ні дорівнює так?
Ні.
Ні, ми отримаємо хибу і нічого не відбувається.
Не появляється.
Зрозуміли? Так само, якщо ми напишемо там, де світло зелене, там знову написано, що відповідь має дорівнювати чому? Так, якщо ми напишемо ні, то ні не дорівнює так і нічого відбувається що? Не буде. Зрозуміли?
Так.
Хорошо. Йдемо далі.
Тепер я зараз вам дам доступ, і ви цей алгоритм зробите що? Самостійно. Ви маєте запитувати, порівнювати, якщо відповідь дорівнює так, то говорити стій. Запитуєте, якщо відповідь дорівнює так, говорити йди. Зрозуміли? Я вам даю доступ, і ви працюєте самостійно. Якщо щось не виходить, ви мене питаєте.
Давайте перевіримо Стасіка.
А наче куди ви ходите?